Кажуть, що вони й тут живуть, в дев'яносто четвертому будинку пан живе, і він хоче, щоб тут православний храм, велика церква. Ми не хочемо забудовувати
Вони можуть приїхати.
Ні.
Розказую вам історію, як це все відбувалося. Підійшов священник отець Василь, священник прави на Грушевського він, церква, Київ, Православна церква Київського патріархату.
Ну, а є собака.
Говорить, я вже рік ходжу, маю звернення від людей, дуже багато, у нас тут є велика парафія, хочу на цьому місці збудувати церкву. Підготував всі документи, вже
Дайте послухати.
от десь посередині на цьому, на перехрестку тих, тих стежок. Документи він, в принципі, є тут, навіть запросили головного архітектора міста. Якщо якісь питання, от Юрій Іванович Криворучко теж є тут у нас. Я вам розказую далі ситуацію. Питання було в порядку денному на минулій сесії тридцятого червня. Коли я, я навіть тому отцю Василю сказав, запропонував такий варіант. Якщо дійсно люди так хочуть, можете поставити якусь не хрест. Я тут навіть запросили головного архітектора міста. Якщо якісь питання, от Юрій Іванович Криворучко теж є тут у нас. Ні, я вам розказую далі ситуацію. Питання було в порядку денному на минулій сесії тридцятого червня. Коли я я навіть тому отцю Василю сказав, запропонував такий варіант. Якщо дійсно люди так хочуть, можете поставити якусь не хрест, не хрест, а табличку на тому місці і залишити мій телефон, ваш телефон. Якщо люди хочуть, якщо то потрібно для району, і написати знизу, що тут, що тут хочуть будувати церкву і всі мешканці району за. Якщо у когось є якісь зауваження, побажання за, за чи проти, щоб телефонували до мене, і я почув реально, чи дійсно людям вона тут потрібна і чи люди то хочуть. Але я знаю, що тільки... Добре, я вам зараз кажу історію. Тільки, тільки поставили ту табличку, чи навіть її не ставили, я не був присутній, її не дали поставити. І я зрозумів, я зрозумів, що є якесь проблемне питання, і на сесії тридцятого червня Львівської міської ради зняв то питання, зняв, відклав, сказав, що воно є недоопрацьоване, не вирішили з мешканцями району.
Та тихо будьте, люди.
Прийшов знов отець Василь все-таки вставляти то питання, що є багато людей, які все-таки хочуть тут будувати церкву. І тому сьогодні ми запропонували тут зустріч, щоб послухати їх, послухати вас і прийняти. Прошу. Може, може,
Ну я от той дім, той дім, той дім. Де священник так? Тільки священник ходив там, дурив людей, що тут буде робити час. Тоже брехун.
Я ще два, дві секунди, ще увагу. Люди, ще дві секунди, дві секундочки. Поки ще вони не пішли, я вам поясню, що отут на місці дитячого майданчика, реконструкція дитячого майданчика, яка до церкви ніякого відношення не має, яка за свої кошти і допомагає ще от власник базару того провесня, що ми робимо той майдан, дитячий, дитячий майданчик. І тут є представник, заступник голови районної адміністрації. Ми також лобіювали це як замощення того, цієї алеї, цієї площі. Все. Про церкву. Давайте йдемо тоді, напевно, в актовий зал. Йдемо тоді в актовий зал, бо зараз почнеться дощ.
Чотири баби, чотири баби православну церкву.
Люди, йдемо в актовий зал.
Та йдемо куди, люди?